Вітаю! У цій лекції ми поговоримо про дуже важливу тему насилля під час війни. На жаль, сексуальне або сексуалізоване насилля, сексуальна експлуатація та погроза насиллям – це супутники будь-якої війни. Насилля існує у побуті, в армії, з боку окупантів, в полоні. Мирне населення фрустроване, панують фаталізм, люди намагаються вижити, тому їм дуже важко опиратися різним видам насильства. В той же час окупанти зброєю в руках, вони відчувають власну безкарність і свою владу. На окупованих територіях не існує навіть квазіполіції, тобто люди залишені сам на сам і виживає той, хто є сильнішим. Нюансом цієї війни є те, що зараз дуже багато можливостей відеореєстрації цих злочинів, тобто є відеореєстратори, є камери, телефони, і можна зафіксувати правопорушення і таким чином упіймати злочинців. Також важливо зазначити, що у військового насилля немає терміну давності, бо це є військовим злочином. Відповідно, і через 10, і 15 років можна засуджувати таке насилля. І інший важливий нюанс – це те, що доказова база, тут збирати доказову базу значно простіше. З часом сліди можуть зникнути насилля, але це не зупиняє в документуванні цього виду насильства. Тобто варто запам'ятати, що насильство – це злочин, що суперечить міжнародним нормам кримінального права, а також Женевським конвенціям ведення війни. На жаль, в Україні з початком військової агресії в Росії стало дедалі важче документувати ці злочини, тому що люди мають свої побоювання, мають свої застереження, людям дуже важко звертатися до органів поліції, в деяких місцях поліція взагалі не працює. І, відповідно, на початок цього року зафіксовано всього 155 випадків задокументованого насильства під час війни. Але прокуратура підозрює, що таких випадків в 100 разів більше. Тому задача активної громадськості – допомагати людям документувати ці злочини, допомагати жертвам насилля звертатися до поліції, звертатися за документуванням відповідних злочинів. До речі, так само зростає під час війни і домашнє насилля. З боку, зокрема, з того, що жінки вважають, що зараз війна і не на часі звертатися до поліції, багато намагаються врегулювати ситуацію самостійно. Так само органи поліції, можливо, неналежно реагують на ці випадки насилля. Зокрема, за статистикою, найбільше звернення з приводу домашнього насильства є в регіонах, які є далекими від війни, відносно далекими від війни. Це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківській області. І чим ближче область до воєнних дій, тим менше звернень до поліції. Також дуже часто от у минулому році спостерігалося зменшення випадків насильства, того, що жінки намагалися самостійно втекти від кривдника, наприклад, виїхавши за кордон. Але як тільки вони повертаються в Україну, ситуація знову загострюється. Ще одною проблемою в Україні є те, що, наприклад, в тих випадках, навіть де реєструвалося домашнє насильство, так, не враховується, як ми вже згадували в минулих лекціях, те, що діти свідки насилля дорівнює жертви насилля. Практично 80% правопорушень з домашнім насиллям, які фіксувалися в минулому році під час збройного конфлікту, діти не фігурували як жертви насилля. З позитивного це те, що Стамбульська конвенція не втрачає свою дію навіть під час війни. Тобто положення Стамбульської конвенції доповнюють норми міжнародного гуманітарного кримінального права, а також Женевських конвенцій ведення війни. Тобто Стамбульська конвенція продовжує діяти. На жаль, на окупованих територіях досить важко відстежувати дії Стамбульської конвенції, але після деокупації є можливість фіксувати правопорушення. Так, наприклад, після деокупації було зафіксовано багато порушень в Київській області та в Херсонській, які були окуповані російськими солдатами. Повертаючись до військового насилля, нема такого поняття, як добровільна згода, тому що існують обставини примусу. Тобто ці обставини примусу унеможливлюють будь-який факт добровільної згоди людини. Як ми можемо говорити, що людина має добровільну згоду, якщо вона не чинила опору, але вона побоювалася за своє життя, і, відповідно, пізніше ці злочини можна документувати, це насилля відносно людини можна документувати як військовий злочин. І, відповідно, також можна казати, що людина не несе відповідальність за вчинені злочини, тому що постраждала людина ніколи не буде винною в тому, що з нею трапилося. Враховуючи попередню концепцію, що військові злочини не мають давності, терміну давності, можна звертатися і за 10, 15, і 20 років, і більше, звісно, краще раніше, то які докази необхідні для поліції? Для поліції достатньо ваших свідчень, щоб вони були задокументовані в належній формі. Відсутність медичної довідки, чи фізичних слідів чи чомусь іншому не повинно бути перешкодою документуванню цього, тому що в умовах війни ви можете задокументувати це як військовий злочин навіть через роки після вчинення даного злочину. Резюмуючи, можемо сказати, що так, зараз зафіксовано, на жаль, небагато військових злочинів, всього, 100, як ми вже зазначали раніше, 155 звернень. Але ми будемо сподіватися, що в майбутньому активісти, волонтери будуть допомагати людям фіксувати ці випадки і звертатися до поліції, тому що це нам потрібно буде пізніше.
Для звітування і для використання цієї інформації для засудження військових злочинців, тому що якщо людина вчинила правопорушення на території України, відповідно окупанти, це підлягає трибуналу і повинно бути покарано належним чином. Так само щодо випадків домашнього насилля. Ми розуміємо, що домашнє насилля зростає під час військового стану. На жаль, жінки досить часто так само не звертаються, тому що вважаючи, що зараз інші проблеми на часі, або побоюючись, що в поліції зараз є інші справи, або що їх не вислухають і тому подібне. Але активісти та волонтери повинні допомагати жінкам в таких ситуаціях і повинні розуміти, що завжди на часі, тобто права людини – це завжди на часі, і ми можемо врятувати таким чином навіть життя. Дякую за увагу.
Сексуальне насильство – це будь-які діяння сексуального характеру, вчинені без добровільної згоди постраждалої особи. Сексуальне насильство, пов'язане з війною, це один із видів гендерного зумовленого насильства. Таке насильство характеризується тим, що прямо або опосередковано має зв'язок зі збройним конфліктом. Є такі типові форми сексуального насильства, як зґвалтування, погрози або спроби здійснити зґвалтування, каліцтво жіночих або чоловічих статевих органів, сексуальне рабство, включаючи рабство через примусовий шлюб, примусова проституція, примусова вагітність, примусовий аборт, примусова стерилізація, примусове оголення і сексуальне домагання. Але цей перелік не є вичерпаний. Сексуальне насильство, пов'язане з війною, може вчиняти будь-хто. Загалом це представники Збройних сил з обох боків сторін, які воюють. Під час війни в Україні таке насильство вчиняється російськими військовими переважної більшості. Таке насильство зазвичай вчиняється в жорсткій формі, воно є одним із елементів ведення війни і залякуванням цивільного населення. Міжнародні суди в своїй практиці розглядають наявність збройного конфлікту як обставину, яка характеризується примусом. Тобто тут не йдеться про добровільну згоду. Це вважається, що сексуальне насильство, пов'язане з війною, особа не може надати добровільної згоди на відповідні сексуальні дії. Як ми зазначали вище, сексуальне насильство, пов'язане з війною, є один із видів гендерного зумовленого насильства. Тому постраждала особа може звернутися до уповноважених суб'єктів, що здійснюють заходи запобігання або протидії насильству за ознакою статі. В іншій лекції ми розглядали весь перелік цих органів. Зокрема, нагадаю, це Національна поліція України, суди, прокуратура, служба у справах дітей, Загальні та спеціалізовані служби підтримки тощо. Кожен з цих суб'єктів має свої повноваження, але ці суб'єкти не діють окремо один від одного, а діють взаємодії, і тому постраждала особа може отримати комплексну підтримку. Якщо особа звернулася до одного із суб'єктів, він може перенаправити до іншого. І такий порядок взаємодії встановлений постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашнього насильству і насильству за ознакою статі. А оскільки сексуальне насильство, пов'язане з війною, є серйозним міжнародним злочином, тому розслідуванням таких випадків також уповноважена Служба безпеки України. А координується ця робота безпосередньо на рівні Офісу Генерального прокурора України. Реагуванням на випадки сексуального насильства, пов'язане з війною України, та їх документування займається широке коло установ організацій. По-перше, це, як я вже називала, національні органи, які здійснюють заходи протидії та запобігання насильству. Далі, це представники громадянського суспільства, хоча вони не залучені до розслідування і не мають прав на це, але вони можуть документувати випадки сексуального насильства, пов'язаних з війною. Також це міжнародні установи організації, наприклад, міжнародні суди, такі як Міжнародний кримінальний суд та Європейський суд з прав людини. Які міжнародні документи регулюють насильство, пов'язане з війною? По-перше, це Римський статут Міжнародного кримінального суду. Згідно з цим документом, насильство може кваліфікуватися як воєнний злочин, злочин проти людяності або злочин геноциду. Далі можна назвати такі документи: Женевська конвенція та додаткові протоколи до Женевської конвенції, Міжнародний пакт про громадські та політичні права, Конвенція проти катувань та інших жорстоких, нелюдських або таких, що принижують гідність видів поводження та покарання, Конвенція ООН про права дитини, Конвенція ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок. Також можна зазначити про Стамбульську конвенцію. Ця конвенція, хоча вона регулює випадки сексуального насильства, які здійснюються в мирний час, проте її стандарти і положення можна використовувати під час воєнного стану. І усі ці положення, які передбачені Стамбульською конвенцією щодо гендерного зумовлення, зокрема сексуального насильства, вони застосовуються до сексуального насильства, пов'язаного з війною. Далі можна назвати вже більш спеціалізований документ – це Міжнародний протокол із документування та розслідування сексуального насильства в конфлікті.
Міжнародний протокол – це комплекс керівних вказівок та рекомендацій, які визначають найкращі практики з документування та розслідування сексуального насильства як воєнного злочину, злочину проти людяності, акту геноциду і інших тяжких порушень міжнародного кримінального права, міжнародного права прав людини або гуманітарного права. Також є глобальний кодекс поведінки для осіб, які збирають та використовують інформацію про систематичне сексуальне насильство в умовах конфлікту. Цей документ сфокусований виключно на правилах взаємодії з постраждалими особами, і він поширюється на всіх осіб, які взаємодіють з постраждалою особою або збирають інформацію про широке коло осіб, да, зокрема слідчі, уповноважені органи, особи, які залучені до моніторингу і документування злочинів, судово-медичні експерти, журналісти тощо. Наразі не всі міжнародні стандарти були включені в національне законодавство. Можна сказати, що наше законодавство перебуває на стадії розвитку. Так, в кримінальному законодавстві України залишаються ряд прогалин. По-перше, в нашому законодавстві немає визначення, що таке сексуальне насильство, пов'язане з війною. В Кримінальному кодексі є окремий розділ «Кримінальні правопорушення проти статевої свободи та статевої недоторканності особи». Однак він стосується сексуального насильства, що вчиняється в мирний час. І на практиці українські правоохоронні органи та суди кваліфікують сексуальне насильство, пов'язане з війною, за статтею 438 Кримінального кодексу як порушення законів та звичаїв війни. Але проблема полягає в тому, що це дуже загальне і широке поняття, під яке можна підтягнути будь-які воєнні злочини, такі як вбивства, руйнування цивільної інфраструктури. І ця норма законодавства, вона не враховує специфічної особливості сексуальних злочинів. Також наразі організації, уповноважені установи, які так чи інше взаємодіють з постраждалими від сексуального насильства, пов'язане з війною, в переважній більшості не мають своїх правил, політик, кодексів поведінки, які встановлювали мінімальні стандарти поводження з постраждалими особами. Це може привести до порушення прав постраждалої особи, до повторної травматизації І втрати бажання взагалі звертатися для правоохоронних органів і співпрацювати зі слідством. Тому розслідування та документування сексуальних злочинів, пов'язаних з війною, повинно відбуватися в особливому порядку. Поки що, на жаль, на законодавчому рівні в Україні такий порядок не визначено. Є міжнародний документ, я про нього зазначала вже. Це міжнародний протокол з документування та розслідування сексуального насильства в ситуації конфлікту. Він широко використовується і застосовується міжнародними громадськими організаціями по всьому світу, і уряди держав, де таке насильство має місце, адаптують його до національного законодавства. Хочу зазначити, що у травні 2022 року було підписано меморандум про співробітництво України між урядом України та ООН щодо запобігання та протидії сексуальному насильству під час конфлікту. На реалізацію його положень було розроблено план для формування ефективної і прозорої системи протидії сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктом. Була створена міжвідомча робоча група у цьому напрямку і передбачається, що завдяки синергії українських органів влади та міжнародних партнерів невдовзі буде прийнято законодавство, яке визначатиме порядок, у якому особи, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, могли б отримати відповідний статус та на відшкодування завданої шкоди. Також Офіс Генерального прокурора розпочав роботу передбаченої стратегії забезпечення підходу, орієнтованого на постраждалих та свідків для ведення справ щодо сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Офіс Генерального прокурора планує забезпечити виконання трискладової стратегії, буде створено керівної та основної групи на центральному рівні, спеціалізовані групи слідчих та прокурорів та груп захисту і підтримки потерпілих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, та свідків. І як результат втіленої стратегії допоможе зміцнити довіру до Офісу Генерального прокурора, Національної поліції України, Служби безпеки України і усунути перешкоди. Як результат, втілення цієї стратегії допоможе зміцнити суспільну довіру до Офісу Генерального прокурора, Національної поліції України, Служби безпеки України і усунути бар'єри, які перешкоджають доступу постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, до правосуддя, забезпечуючи постраждалим необхідну увагу, підтримку, сприяючи безпечній участі постраждалих та свідків у процесі кримінального правосуддя задля виявлення і притягнення до відповідальності осіб, які вчинили сексуальне насильство, пов'язаного з конфліктом.
Сексуальне насильство – це один з найтяжчих злочинів, які скоюються під час російсько-української війни. І з самого, самого початку повномасштабного вторгнення люди почали розповідати про насильство з боку російських військових та звертатися за допомогою. Сексуальне насильство, яке люди пережили під час військових дій, дуже часто набували форми тортур, і також це ставало інструментом прояви ненависті до українців. Яка допомога потрібна цим людям і що треба розуміти з самого початку спілкування з ними? По-перше, цим людям потрібна допомога професійних фахівців, які спеціалізуються саме на таких напрямках. Тобто це кризисні психологи, це психіатри, психотерапевти. Тобто це треба розуміти і як умога найбистріше, найскоріше допомогти людині отримати професійну допомогу. Постраждалі. Зараз трохи скажу про те, що відчувають постраждалі. Постраждалі часто відчувають сором, страх розголошення, вони бояться засудження, вони відчувають тривожність, вони дуже часто мають депресивні розлади, порушення сну, занепад сил і мотивації. Тобто вони можуть бути або роздратовані та навіть агресивні, або може бути навпаки, людина може уникати будь-якого спілкування, тобто бути така відсторонена. Стан таких постраждалих, він відрізняється дуже від такого стабільного до суїцидального, до суїциду. Тобто психологи та психіатри вже спільно оцінюють стан постраждалого та призначають конкретні курси терапії. При необхідності це можуть бути назначені Прийоми медикаментів, препаратів спеціальних для кожного індивідуально, звичайно. Велика кількість постраждалих взагалі не звертаються ні за якою допомогою, не за юридичною, не за психологічною. Тобто дуже часто люди взагалі усамітнюються, тобто і намагаються пережити цю трагедію особисто наодинці. Тобто багато хто з них відволікаються на роботу, планують дуже багато працювати, тобто поглинають в працю для того, щоб начебто забути про те все, що з ними трапилось, як страшний сон, і таким чином якби витіснити і забути все те, що було. Хтось перемикається на дітей, також планує або намагається зібрати своє життя, як той розбитий пазлік, да, розсипаний, і планують також забути про те, що сталося, і намагаються якось то жити. Дуже важливо звернути увагу взаємодії з цими постраждалими на самому першому вашому контакті, взаємодії, та спілкуванні з ними. Кожен із них, треба розуміти, втратив в цій ситуації почуття контроля. Я зараз розкажу про що я маю на увазі, чому це так важливо розуміти саме вам. Дивіться, контроль – це як наша базова така установка, наше базове налаштування, коли ми контролюємо якісь процеси в нашому житті, ми начебто відчуваємо точки опори. В той час, коли в них трапилось те, що трапилось, людина втрачає геть усі точки опори, тобто вона взагалі не може мати ніякого контролю, тому що вона не контролює, вона не може впливати на ситуацію, і саме це ламає навіть даже самих сильних людей. Тому перше, до того, ще раз наголошую, для цих людей потрібна дуже допомога професійна психіатрів, психотерапевтів, саме кризисних. Але до того, коли людина не потрапила до спеціаліста, що можете вже дати ви на вашому первинному спілкуванні або взаємодії з такими людьми? Перший спосіб повернути людині контроль, а це зараз те, на що я наголосила, на що я звернула увагу, надати контроль – це дати можливість мати регулярну комунікацію та надання інформації. Тобто, уявіть, ці люди, вони живуть в такому стресі, і вони постійно в очікуванні якихось новин, в очікуванні того, що їх питання якимось то чином буде продвигатися вперед, хоч на Якийсь та крок. Тобто вони постійно очікують, вони замкнені, і їм потрібно бути під, ну, будемо так казати, хоча б інформаційним контролем. Тобто наскільки це важливо, зрозумійте, навіть в таких мелочах, в дрібницях, які ми, ну, вони якби не дуже б то очевидні, але навіть якщо ви домовились з людиною на якийсь то там час, і ви розумієте, що ви зараз затримуєтесь, ну, можливо, на 5, 10, 15 хвилин, будь ласка, напишіть цій людині, що ви в дорозі, ви зараз трохи запізнитесь. Навіть такі маленькі дрібні речі будуть давати можливість людині відчувати вашу занепокоєність, вашу щирість і ваше відношення до неї. Тобто це буде такий, знаєте, невеличкий, але гарант контролю та захищеності на деякий час. І знов-таки наголошу, не гаяти час і як найшвидший період, наскільки це буде можливо, цієї людині потрібно допомогти знайти фахівця, які працюють саме з такими питаннями.